Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 23 вересня, понеділок, і понеділок, як і вівторок, середу, четвер і п'ятницю, ви можете подивитися на моєму каналі програму «Зарубіжжя», програму про все, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії. Отже, давайте подивимось, про що писали на вихідні, про що писали сьогодні зранку до обіду впливові світові засоби масової інформації. Сполучені Штати Америки. Associated Press. Зеленський відвідав Пенсільванський боєприпасний завод, щоб подякувати працівникам і попросити більше. Отака новина вийшла під таким заголовком. Президент України Володимир Зеленський у неділю відвідав завод з виробництва боєприпасів у Пенсільванії, щоб подякувати працівникам, які виробляють одну з найважливіших, ну, боєприпасів. Це мова йде про 155-міліметрові снаряди. Про візит Зеленського в Штати, безумовно, писали, пишуть, повідомляють всі впливові світові засоби масової інформації. Це фактично новина номер один, що стосується України, і ті зустрічі, які мають відбутися під час цього візиту у Сполучені Штати Америки, участь у Генеральній асамблеї ООН, зустріч з іншими лідерами. Про це повідомляли, повідомляють і будуть, я думаю, протягом цього тижня повідомляти. І ця подія, напевне, буде номер один у фокусі іноземних ЗМІ, що стосується України. Ну і там, зокрема, пишуть, що завод у Скрентоні в Пенсільванії є одним із небагатьох підприємств у США, де виробляють 155-міліметрові артилерійські снаряди. Ну і загалом Associated Press пише, що Україна вже отримала понад 3 мільйона таких боєприпасів від США. Візит Зеленського розпочав насичений тиждень в США. Він виступатиме на Генеральній асамблеї ООН в Нью-Йорку у вівторок і середу, потім поїде до Вашингтону для переговорів у четвер з президентом Джо Байденом і віце-президентом Камалою Гарріс, пише Associated Press. The Washington Post. Зеленський звернеться до спадщини Байдена у клопотанні про скасування обмежень на озброєння України. Це вийшов матеріал у суботу, 21 вересня, у The Washington Post. Президент України Володимир Зеленський звернеться до почуття спадщини президента Джо Байдена, пише Washington Post, коли він представить свій новий план перемоги для досягнення справедливого миру в Україні, сказав він журналістам перед своєю поїздкою до Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що це історична місія, ну, принаймні з точки зору України. Візит Зеленського відбувається в критичний момент війни, коли українські війська зараз контролюють частину Курської області, а Росія просувається на Донбасі, пише The Washington Post. Ну і також нагадує, що до цього часу партнери України, які надають зброю, відмовляються дати дозвіл на застосування цієї зброї, зброї далекого радіусу дії на території Росії, вглиб російської території.
І в цій ситуації цей візит, ну, як пише The Washington Post і про рішення Байдена, що Зеленський сказав, що рішення Байдена залежить від багатьох речей і, звичайно, від певної кількості людей, і чи почує він наші аргументи, тобто аргументи української сторони. CNN також повідомляє про те, що Зеленський вже прибув у Сполучені Штати Америки для виступу на Генеральній асамблеї ООН та зустрічі з президентом США Джо Байденом. Ну, зокрема, CNN повідомляє, що Зеленський заявив, що ця осінь визначить майбутнє цієї війни. Ну, він написав це в X, колишньому Твіттері. І разом із нашими партнерами можемо зміцнити наші позиції, якщо це необхідно для нашої перемоги, спільної перемоги для справді справедливого миру, цитує Зеленського CNN. Ну і нагадує, що він почав цей візит із заводу в Скрентоні, це у рідному місті Байдена, до речі, де він подякував робітникам за надання Україні боєприпасів, сказав, що це підприємство, ну, попросив, щоб воно збільшувало виробництво. Ну, я думаю, що це не від Зеленського залежить, від того, що він там просить. Я думаю, що якщо є така змога, якщо буде в цьому потреба, якщо буде гроші на те, щоб замовляти більше боєприпасів, безумовно, вони будуть це робити. І я на це дуже сподіваюся. Велика Британія, Reuters. Зеленський прямує до США з планом перемоги в небезпечний момент. Під таким заголовком вийшла новина у Reuters. Ну і стосовно того, що цього тижня президент Володимир Зеленський їде в Сполучені Штати, щоб викласти план перемоги, що він там зустрінеться із Камалою Гарріс і Дональду Трампу, до речі, також і Камалі Гарріс він хоче цей план представити, за його словами. Ну і що виступить у вівторок на Генеральній асамблеї ООН. Британська The Guardian. Президент Росії Володимир Путін закликав до розширення ролі БРІКС на світових енергетичних ринках. Ну, там тижні буде зустріч міністрів енергетики країн БРІКС. Ну і Путін до них звернувся, що це буде такий міжнародний форум Energy Week. І от Путін звернувся, що надзвичайно важливо узгодити спільні принципи для наших країн у справедливому енергетичному переході та окреслити шляхи посилення ролі БРІКС у глобальному енергетичному діалозі. Ну, The Guardian нагадує, що Єгипет, Ефіопія, Іран, Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати стали членами БРІКС на початку цього року. Так, і що зараз, після розширення БРІКС, на альянс припадає 42% світових запасів нафти і газу. Ну і тут також нагадується, що Росія є другим в світі експортером нафти після Саудівської Аравії і має найбільші запаси природного газу. Але Саудівська Аравія поки що, як пише The Guardian, не є офіційно не оформила, не приєдналася до БРІКС. Але міністр закордонних справ Росії Лавров заявив, що Росія запросила наслідного принца Саудівської Аравії Мохаммеда бін Салмана взяти участь у саміті БРІКС у Казані, який відбудеться у жовтні місяці.
Міністр закордонних справ Великобританії Девід Лем зазначив, що тривають делікатні переговори з Білим домом щодо дозволу Україні використовувати ракети Storm Shadow в Росії. Також пише про це The Guardian. Ну, він це сказав, виступаючи на конференції Лейбористської партії в Ліверпулі у неділю вчора, 22 вересня. Лемі сказав, що це критичний час для нервів, мужності, терпіння та сили духу від імені союзників, які підтримують Україну. Франція, французька Le Monde. Ми повинні припинити обговорення російських червоних ліній, заявила прем'єр-міністр Данії. Ну, я вважаю, що це просто супер заява. Прем'єр-міністр Данії Мете Фредеріксен в інтерв'ю Bloomberg заявила, що союзники України повинні дозволити Києву використовувати зброю, надану Заходом, проти Росії. Вона заперечує ідею про те, що використання цієї зброї буде означати ескалацію, і вважає марними дебати про червоні лінії, які відбуваються у Вашингтоні чи Лондоні. Найважливіша червона лінія вже пройдена. Це було, коли росіяни увійшли в Україну, повідомляє Le Monde, посилаючись на інтерв'ю прем'єр-міністра Данії Bloomberg. Ну і також тут зазначається, що прем'єр-міністр Данії сказала, нема жодних обмежень застосування зброї, яку надала Україні Данія, ну і там мові, що Україна поважає міжнародне право. Ну, і також тут нагадується, що Девід Лемі, міністр закордонних справ, от зробив цю заяву на з'їзді Лейбористської партії в неділю щодо того, що це вирішальний момент, що обговорюється. Ну, це ніби, як тут пишуть в Le Monde, що він зробив ці зауваження, коли президент Володимир Зеленський заявив у п'ятницю, що він ще не отримав дозволу від Вашингтону та Лондону застосовувати зброю далекого радіусу дії, пише Le Monde. Французький тижневик Le Point. Зеленський з місією до США представить свій план перемоги. Такий вийшов матеріал. Ну, після відвідин збройового заводу в неділю ввечері Володимир Зеленський там вирушив до Нью-Йорку, а потім до Вашингтону, де зустрінеться з американським президентом, пише французький тижневик Le Point. Ну, знову ж про цей візит. Володимир Зеленський, який оцінив, що ця осінь буде вирішальною для продовження війни, заявив, що американський колега першим детально ознайомиться з його пропозиціями щодо припинення війни з Росією. Ця війна може закінчитися лише справедливим миром завдяки міжнародним зусиллям, цитує Le Point Зеленського. Також пише, що під час візиту український лідер хоче представити свій план Конгресу, а також двом кандидатам в президенти, віце-президенту Камалі Гарріс і колишньому президенту Дональду Трампу. Він зазначив, що потім хотів представити його всім лідерам наших країн-партнерів. Ну, я так розумію, що все-таки це не той такий військовий план перемоги, а це такі все-таки, ну, загальні якісь уявлення, ну, які везе президент Зеленський, що там виробили в Офісі президента. Ну, сподіваюся, що ці пропозиції вони будуть прийнятними для наших партнерів, ну і в першу чергу для президента США Джо Байдена. Німеччина Süddeutsche Zeitung. Зеленський прибув до США для переговорів і найближчими днями у президента країни запланований численні дипломатичні зустрічі. Ну і в різних форматах і дискусіях. Ну і пише Süddeutsche Zeitung, що там буде зустріч, крім президента США, з канцлером Німеччини Шольцом, з іншими лідерами, але головне, безумовно, це той план перемоги, про який пишуть всі. Ну і, зокрема, що широкі цілі плану Зеленського навряд чи відрізнятимуться від офіційної лінії Києва. Відповідно, Україна не готова відмовлятися від національної території та вимагає негайного виведення російських військ. Про прямі переговори з російським правителем Путіним також не може бути й мови, пише Süddeutsche Zeitung. Ну, говорячи про те, що насправді зараз конкретника і зміст конкретний невідомий, тому от вона пише про ці такі загальні, ну, уявлення про цей так званий план перемоги, як його називають іноземні ЗМІ. Tagesspiegel. На супутникових знімках видно невдале випробування російської ядерної ракети. Супутникові знімки російської ракетної шахти Плесецьк в Архангельській області, зроблені 21 вересня, показують, що випробування міжконтинентальної балістичної ракети РС-28 «Сармат», здатної нести ядерну зброю, не вдалося. Ймовірно, ракета вибухнула передчасно і завдала серйозної шкоди. Ну, про це повідомив Інститут вивчення війни. Ну, про цю подію, безумовно, також всі написали. Писали це в основному в неділю. Так, але бачите, от і Süddeutsche Zeitung і сьогодні про це згадує. Німецький Більд. Під час свого візиту до Нью-Йорка канцлер Олаф Шольц хоче зробити заяву в понеділок вранці, там з 10:30 ранку за місцевим часом, 16:30 за центральноєвропейським, який він міг би прокоментувати результати виборів у Бранденбурзі. Ну, там прорахували перемогу Альтернативі для Німеччини, як це сталося в Тюрінгії, але вона не перемогла. І це, в принципі, для Шольца дуже добра новина. Тому про це і пише німецька газета Більд. Потім на полях сесійного тижня ООН заплановані зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським, президентом Бразилії Луїсом Інасіо Лулу да Сільвою та президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, пише Більд. Ну і вона нагадує, що Більд нагадує, що канцлер Шольц виступав в неділю в Нью-Йорку з нагоди ухвалення пакту ООН про майбутнє, у розробці якого Німеччина і Намібія зіграли ключову роль. Ну, пакт про майбутнє, там такі глобальні проблеми, проблеми безпеки, тобто війна, клімат, штучний інтелект, реформи ООН, реорганізація міжнародних інституцій. Росія, до речі, виступала проти цього пакту, навіть там хотіла поправку внести про принцип невтручання, але 143 країни відхилили, проголосували за відхилення поправки Росії, яка наполягала, що це дуже ця поправка потрібна саме для країн глобального півдня. Ну і Більд пише, що загальні дебати ООН починаються у вівторок, і у них очікується понад 130 глав держав і урядів. Це також тиждень буде, ну, де будуть виступи на Генеральній асамблеї ООН різних лідерів України і держав, і також, я думаю, там буде пов'язані ці виступи із війною Росії в Україні. Загарбницькою, безумовно, війною. Іспанія, іспанська El Mundo. У Кремлі готові вивчити план перемоги Зеленського. Ну, про це заявив на щоденному такому от цій своїй прес-конференції Дмитро Пєсков, що коли буде якась інформація офіційним шляхом, ми, звичайно, будемо її уважно вивчати. Ну, вивчайте. Ель Паїс. Ну, тут насправді цікава така стаття, матеріал. Росія, Захід конфліктують у Грузії через Кавказ і Чорне море. Парламентські вибори в Грузії 26 жовтня стануть важливим ключем до майбутнього пострадянського простору. Ну, тут нагадується, що Грузія закріпила вступ в Конституції, курс європейський, натівський, але там у 2012 році прийшла до влади Грузинська мрія, що там зараз все-таки все більше і більше вони орієнтовані на Росію, хоча офіційно ніби не відмовляються, що це достатньо серйозна проблема. І от результати цих виборів будуть мати важливий вплив на пострадянському просторі. Ну, я думаю, що це так і є, бо це продемонструє Росії, чи можна от змінити курс країни після того, як відбулася революція троянд у Грузії, коли Михаїл Саакашвілі став президентом, коли були зроблені багато реформ, змін. Грузія ставилася в приклад іншим країн, зокрема і Україні. Ну, але потім от така от проросійська партія, от вона змогла прийти до влади, і зараз оцей вибор 26 жовтня от продемонструють, що буде далі з Грузією, який це буде дійсно мати вплив на пострадянський простір і на дії Росії, зокрема, з точки зору, ну, там спроби, якщо не війною в Україні, зокрема, то десь зсередини, ну, змінити ситуацію. Італія, італійська Ля Републіка. Президент США Джо Байден першим побачить повний план перемоги, заявив Володимир Зеленський. Ну, знову кажу, що всі пишуть про цей план перемоги. І італійська Ля Стампа також про це згадує. Зокрема, слова Зеленського: «Ця осінь визначить, що станеться на війні. Разом з нашими партнерами ми можемо зміцнити наші позиції, необхідної для нашої перемоги, нашої спільної перемоги, для справедливого, справедливого миру». Ну, як би там не було, я сподіваюся, що це дійсно, ну, ті пропозиції у тому документі, який Володимир Зеленський називається «План перемоги», будуть такими, які будуть прийняті нашими партнерами. Також сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення програми нагадую: незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!